Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на ШФ 20В Южноуральського ізолятор-арматурного завода, сделано в СССР 1987 рік. Цей такий же ж самий. Ізолятори повністю цілі, кроме. О! Отакі о малесенькі скотчики. Даже не видно. Повністю цілесенькі, ось така о шляпа. Я вже робив обзори там на цей. Схематичне фото я вже вставляв. Ті там можете подивитися. Ну, других там ШФ 20Г я робив вроде. Там такі ж самі вони, тільки там на пару міліметрів висоти відрізняються. Цей такий же ж самий. Знайшов я їх вчора. Там є дядько з РЕСу, районної електростанції, і він мені їх віддав. І оці теж будуть обзори. Я з ним договорився, щоб він мені їх привозив, ізолятори, якщо будуть. Ось такий же ж самий, вони почти цілі. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.